Вступивши до Еф Бе Ер, ти вступаєш у бій між порядком і хаосом. У наш час знаєш, як легко втратити орієнтири? З'ясовуєш, хто це, і доповідаєш мені.
Ти підкорював такі хвилі?
Бувало.
А такі хвилі доводилось брати?
Приєднуйся, брате. Мене звуть Бодгі.
Три злочини, три континенти. Я думаю, вони пов'язані. У них діє так званий кодекс Осакі вісім. Це вісім випробувань, що звеличують сили природи.
Це своєрідний світогляд?
Саме так.
Чому ти з нами, Юта?
Я хочу змінитися.
Прагнучи вийти за межі, ти ризикуєш їх перетнути. Приєднуйся.
І довго ти в банді? Два тижні?
Крадені гроші потрібні їм для втілення принципів Осакі.
Віддавай більше, ніж береш. Там кілька мільярдів доларів.
Ти їх вкрадеш?
Ні. Власникам поверну.
Ти надто довго під прикриттям. Те, що сталося, це злочин.
Завжди бачиш те, що хочеш.
Вони вважають, що мета того варта.
А ти на чиєму боці?
Треба взяти Бодгі до фінального випробування, бо він зникне.
Боги, не треба!
Ми всі помремо. Питання лише як.